Запрошуємо вас у наш затишний будиночок «DZENDZ'O», місце, де панорамні краєвиди Карпат відкривають серце та заспокоюють думки. Виходимо на простору терасу. Тут сітка гамак для релаксу, великий чан джакузі під відкритим небом, чотири зручні шезлонги для засмаги та відпочинку. А ще столик зі стільчиками для романтичних сніданків і вечір просто неба. Заходимо всередину. Світла кухня-студія з усім необхідним для приготування їжі, розкладний диван для двох, усе застелене м'якими ліжниками від місцевої майстрині. А вечорами вас зігріватиме камін, створюючи атмосферу затишку та спокою. Піднімаємось на другий поверх. Праворуч – сітка гамак з панорамним видом, ідеальна для читання чи просто мрій. Поруч – простора спальня з великим двоспальним ліжком для двох гостей. А на дворі – зона барбекю для теплих вечорів біля вогнища. Тут можна зупинити час, наповнити серце тишею і любов'ю.